Всім привіт, з вами компанія Autopark точка ю а. До нас в продаж заїхала ось така класна Audi Q п'ять. Це у нас дві тисячі чотирнадцятий рік, два літра бензин, T F S I на повному приводі, на класній гарній комплектації. Заїхала з США з мінімальними пошкодженнями. Е, у нас чотирьохзонний, е, безключовий доступ на всі чотири дверки, електрорегулювання передніх сидінь, е, пам'ять водійського, мультируль, е, сто сімдесят сім тисяч ріднього пробігу. По салону автомобіль ідеальний, не затертий, е, якби все чудово. Е, шайба, е, у нас також по автомобілі є панорама, салон, карти дверей в ідеальному стані. Зараз ще покажу задній ряд. Задній ряд, як бачите, також в ідеальному стані, ніде ніяких затертостей немає. Панорама працює, відкривається. Е, також по автомобілі є задні та передні парктроніки та камера заднього вигляду. По колу ось так він виглядає. Ми знаходимося на вулиці Сумській, два А, місто Київ, біля метро Васильківської. Даний автомобіль можна придбати за кредит, е, в лізинг та за готівку. Тому чекаємо вас на перегляд.